Сину, прибери у себе в кімнаті, коли не зайду, суцільний безлад. Ліжко не застелене, шкарпетки валяються, а ти в телефоні.
Мама, то все творчий безлад. Я налаштовуюсь робити домашнє завдання. Кажуть, в геніїв завжди безлад.
Дивлюся на тебе, сину, і гордість мене розпирає. Це ж я ще одного Ейнштейна виховала. Господи, дай сили зробити уроки з дитиною, дай терпіння, мужності і витримки. Допоможи залишитися культурною жінкою, адекватною сусідкою. Зроби, збережи і сохрани мою нервову систему. Амінь. Сину, покажи свій щоденник, давно не дивилась.
Опа, а я не знаю де він. Я, походу, його в школі забув.
І де я маю подивитися твої оцінки?
Ну, скоро кінець навчального року, літні канікули. Вчитель табелі роздасть.
Дай сюди свій телефон.
Наш.
Я щось тобі покажу. Електронний щоденник Федиківа Миколи. Що це? Два з геометрії, енка за вчорашній день без поважної причини, не здав на пам'ять вірш, два за проект. Що це?
Нащо ж той табель електронний придумали зі щоденником?
Все, іди вчи уроки, без телефону.
Мама!
Не мамка, я вже 15 років мама.
Сарай Микола.